Міністр оборони Великої Британії Грант Шепс заявив про плани збільшити військову підтримку України.
Преступления одних не являются оправданием преступлений других.
Президент країни-окупанта Путін сподівається, що світ забуде про термінову необхідність підтримки України. Велика Британія ніколи цього не допустить. Ми надамо більше військової підтримки і об'єднаємо усіх наших союзників, щоб дати Україні те, що їй потрібно для перемоги, написав він.
Ну, я задаюсь питанням, а чому раніше не лунало ось таких заяв від пана Пісторіуса? Ні, він робив щось подібні, заяви подібні цієї, на кшталт цієї, але не настільки конкретизував питання війни на території Європи. І тут я не стільки думаю, що є щось пов'язане саме з війною України і Росії, скільки з внутрішньою ситуацією в Європейському Союзі, яку ми зараз можемо спостерігати, коли правоохоронна система виявилась нездатною контролювати, ну, прихильність однієї групи населення до тероризму, тобто прихильність та підтримка Хамас. Фактично це і є ті протести, які зараз хвиля за хвилею відбуваються в Європі на підтримку Палестини і Хамасу, знову ж таки, це підтримка тероризму та терору. І не виключаю, що пан Пісторіус мав саме це на увазі, оскільки ми говоримо про радикальні течії, а радикальна течія – це, безумовно, і перший, скажімо так, крок до конфронтації.
Добре, якщо ми говоримо про те, що відбувається за нашими кордонами, я пропоную також і про Дагестан, про Росію. Ми бачили цими вихідними там відбулися антисемітські погроми в Махачкалі, бачили ось це, по суті, там захоплення аеропорту. От до чого, на вашу думку, можуть призвести такі події? І про що свідчить реакція російської влади? Ми бачимо, що сьогодні на вечір російський диктатор скликає велику нараду через події в Махачкалі, ну тобто він змушений реагувати. Чи виглядає наразі ця реакція достатньою? Ну і також циркулювала думка про те, що про певну, скажімо так, схожість тих подій, які відбулися в Махачкалі, із діями не так ФСБ, як КГБ ще радянських часів. Тобто вони любили піднаджувати різні національні, там, релігійні конфлікти і управляти ними, відволікаючи на них увагу. От чи така версія вам видається вірогідною?
Це називається мультикультурна ксенофобія. В Росія це фактично багатонаціональна країна. Але у цій багатонаціональній країні завжди існувала культивація ксенофобії або до своїх сусідів, або до когось, який знаходиться ззовні. До когось не можна дотягнутися, але кого можна у всьому звинуватити. Ми ж всі дуже добре пам'ятаємо, як в Росії свого часу з'явився такий термін, як «лицо кавказької національності». Так от, саме цей термін з'явився в період економічної дестабілізації країни, занепаду країни і відволікання частково уваги від внутрішніх проблем були і по національним ознакам. І ця культивація, вона завжди відбувалася. Особливо вона отримала такий особливий поштовх після приходу до влади Володимира Путіна. І ця мультикультурна ксенофобія, вона деякий час була орієнтована на США, тобто хто у всіх бідах Росії винен, чому вони так погано живуть, США, Велика Британія, Німеччина, Україна, звісно ж, ну і Ізраїль також, так чи інакше. Тобто ось на такому рівні закладувалось звинувачення на національної, саме по національному ознакам, звинувачення у своїх власних якихось проблемах. І те, що зараз відбувалося в Дагестані, це один з ось таких проявів цієї мультикультурної ксенофобії. І Росія може цим, звісно, скористуватися, хоча, знову ж таки, це і було передбачувано, тому що в Росії, по-перше, окрім цієї ксенофобії, ще культивувався неонацизм, підтримка неонацизму дуже серйозна від російських спецслужб, бо повертаємось навіть до питання ПВК «Вагнер». А перші ПВК «Вагнерівці», вони де проходили тренування? В лагері «Партизан», яким керував російський імперський рух, який є терористичною організацією, визнаною терористичною організацією США, а сам лагер, цей табір «Партизан», він знаходився біля Санкт-Петербургу та знаходився під патронатом ФСБ. Отже, звідки ноги в них ростуть? Але саме там ще й проходили підготовку представники російських неонацистських груп. Ось у чому, що найцікавіше. І все це Росії на сьогодні вигідно. Вона може на щось звертати більше увагу суспільства, аніж на те, що в них в країні, ну, скажімо так, якби Центробанк, він би пустив рубль в вільне плавання, то там би вже давно було б не 100 рублів за долар, а набагато більше.
Трішки в наші кордони ще, Олександр, на завершення розмови з вами. Я зараз цитуватиму командувача сухопутних військ Збройних сил України генерала-полковника Олександра Сирського, який зазначає, на сході обстановка залишається складною. Знову ж таки, окупанти перейшли від оборони до активних дій під Бахмутом, зокрема, і на Куп'янському напрямку, де намагаються просунутися вперед одразу на кількох напрямках. У районі Бахмута противник суттєво посилив своє групування, перейшов від оборони до активних дій. Також зазначається командувачем сухопутних військ, рашисти намагаються зупинити просування українських військ і відновити втрачені положення на цьому напрямку. Раніше ми, звичайно ж, в полі зору мали Авдіївку, зараз от Куп'янський напрямок Бахмута, до активних наступальних дій ворог переходить. Що це за маневри?
Ну, якщо говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, то там дуже схожа ситуація з минулим літом, коли розпочалися наступальні дії в Запорізькій області у Сил оборони України, і вони активізувалися одразу по Лимано-Куп'янській вісі, відволікаючи таким чином нас від Запорізької області, тобто намагаючись, щоб ми перетягнули частково підрозділи туди. Але цього разу тут навіть більш парадоксальна ситуація. Чому? Тому що саме з Лимано-Куп'янської вісі, саме з Луганської області, групи військ «Центр», вони перетягають підрозділи під Авдіївку. Під Авдіївку вже було передислоковано 21-го МСБР зі складу 2-ї загальновійськової армії, а також передислоковано 15-ту, 30-та також підрозділи, вони знаходяться під Авдіївкою в резерві. Отже, майже вся 2-га загальновійськова армія там. 41-ша загальновійськова армія також підрозділи відправляються під Авдіївку. Тобто вони розпочали наступальні дії, маючи послаблений ресурс, значно більш послаблений, ніж минулого літа, коли їх наступальні дії не завершились якимось успіхом, як ми бачимо, по Лимано-Куп'янській вісі. А для них є основна задача зараз – це саме Авдіївка.